Не пригай на мене, тебе лапи брудні. Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні вечірнє заняття. Так як ми пропустили, скільки?
Два тижні.
Два тижні ми пропустили, на жаль. Перший раз в село поїхали, а другий минуле субота якраз на ранковій прогулянці ми трошки пошкодили лапку.
Фу.
Що він там нанюхав? Листка якось нюхає, хоче взяти. Так от, у нас сьогодні вечірнє заняття. Йдемо в групу знову займатися.
Ні, зараз ми йдемо в туалет.
А, ми шукаємо спочатку туалет, ще півгодини до заняття трошки вигуляємо. І підемо на заняття. Да, Джазота? Він нас не чує, він зайнятий в пошуках місця, щоб щось з'їсти. <laughs> Получається, да? Засранець. Щось винюхав, десь якусь кістку вже починає нюхати, бачиш? Щось почув і починає шукати інтенсивно. Оце в нас така проблема. Що він, голодний?
Він голодний.
Дуже. Тож треба, щоб був голодний перед заняттям, правда?
Дуже. Поряд. Рядом. Чекай. Чекай.
Сидіти. Лежати. Пішли. Сидіти. Ти зі мною? Ти ж зі мною.
О, Боже, яка красота! На себе, на себе, пана собака. Поруч. Два. Два. І тепер один. І поруч. І